Так может, вы, святой отец, партийный?
Доброго дня всім присутнім нашого свята. Я хотів би у першу чергу привітати тих, хто є дійсним членом партії регіонів. Якщо є в залі ті, кому сьогодні шістнадцять років, які є з витоків партійної, кому десять, та навіть кому п'ять. Тому що сьогодні на цьому святі можна говорити все і краще говорити правду. Скажу про себе. В тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році став членом партії комуністичної. Так як і присутні тут я бачу сивокосі люди і жінки, які в той час працювали на теренах радянського простору, були комуністами, але комуністи не брали тих, хто хотів, туди брали тих людей, які мали якісь здобутки в праці, були передовиками виробництва, і це мене підтвердять ті, хто був комуністом і в ті часи працював. У двадцять п'ять років я був членом райкому партії Козятинського. Ну, сталося те, що сталося в дев'яносто першому році. Партія пішла, і кажуть, ну, заборонили, не заборонили, але та партія нічого поганого не робила.
Поліз і зняв таки дзвона. І той дзвін упав.
Але та партія нічого поганого не робила.
Свій перший голод. Мільйони вмирають. Проте це тільки провісник.
Але та партія нічого поганого не робила. То дійсно була партія. Нехай це однопартійна система була, але та партія керувала і був толок з того. На превеликий жаль, так сталося, що по тому принципу, не на превеликий жаль, на, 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 на щастя, те, що розвитком, е, е, шляхом комунізму, комуністичної партії, керівництвом пішла Білорусія, що ми бачимо зараз в Білорусі є в нас. І програмні засади, і, ну, будемо говорити так, принципи побудови отого соціалізму ми маємо зараз і Швецію. Ото, що було приблизно в нас десь в такому плані за Радянського Союзу, ми б мали вже б десь за якісь роки отой шведський соціалізм, який говорить.
Дядя Петя, ты дурак?
двадцять, двадцять два роки незалежності, двадцять третій пішов. Ви всі знаєте, вже це сьогодення, вже всі тут присутні, які пам'ятають ту, коли була об'явлена незалежність української держави. І ви пам'ятаєте, скільки з того часу було партій. Як яка влада прийшла, таку й давай партію. Я працював з дев'яносто дев'ятого року в державних структурах вже, тому що до дев'яносто дев'ятого року ні в які списки мене не записували. В дев'яносто дев'ятому році на державну службу прийшов, і хто був президентом, в ту партію записували. Звичайно, це, можливо, десь із становленням держави, можливо, це кожна держава таке проходить, але це, напевне, неправильно, тому що партія має брати на себе відповідальність, і партія має брати на себе всі зобов'язання на подальший розвиток держави.
Ну, розумний. А страшно.
І от дожили ми до президентських виборів десятого року. Ми знаємо, що партії регіонів шістнадцять років. Уже і честь, і хвала тим людям, які з витоків, як кажуть, ще раз хочу наголосити те, що не боячись тих політичних переслідувань, люстрацій, тому що могла, мала бути і мені вона, коли я працював на державній службі. Прийшов один президент, всіх шкура, вибачайте, трасеться, прийшов другий, щоб не звільнили. Але той комуніст, той, верніше, партієць, який не перекрашується, а дивиться правді в вічі і говорить, що да, я якщо став членом партії регіонів і шістнадцять років назад це було так, як залишаюся на сьогоднішній день. І той, хто поступив в члени партії, от буквально десь певний період, я бачу партійні квитки, я переконаний в тому, що ті люди такими і будуть. Про себе, про партійну зараз теперішню приналежність. От Анатолій Григорович, ми спілкуємося часто з ним, він голова партії міської. Ну, ні в одну партію не писав заяви після комуністичної, а в партію регіонів написав місяць назад. І я вже помру членом партії регіонів.
И что я в тебя стал сразу такой влюбленный?
Я не доказав, подождіть, подождіть, не перебивайте мене, але я вже ні в яку партію вступати більш не буду. Я є член партії регіонів, я є член партії регіонів, я є член партії регіонів, партії регіонів, і я вже помру членом партії регіонів.
И тебя вылечат. И тебя тоже вылечат.
И меня вылечит.
І, е, е, тому що це друга заява, яку я написав в своєму житті. Писав комуністичну, а це написав партію регіонів заяву. І е, е, тому що це друга заява, яку я написав в своєму житті. Писав комуністичну, а це написав партію регіонів заяву.
Ну й брехун. Дід мій брехун, а ти його перебрехав.
Який, чим я мотивував в цьому плані? Знаєте, було багато партій, так як я вже говорив в попередніх словах своїх. Е, ну, я сам знаю багато своїх знайомих, і хмельничан, і козятинців, які сьогодні в партії «Батьківщина», завтра вже в партії регіонів, бо там кошти платять на вибори. Потім у «Свободі», потім «Наша Україна», «Сильна Україна» і так далі, і так далі. І «Сильна Україна» і так далі, і так далі. І «Сильна Україна» і так далі, і так далі. Але давайте, я, знаєте, за цих три роки перебування на посаді міського голови зрозумів, що що б ти не робив доброго, ну хоч позолочуй наші мости, що б ти не робив, все одно певні категорії людей ти не такий. Тому що ти коло влади, там, ти на тому кріслі сидиш. Це стосується кожного посадовця, який відповідає. Це особливо сільські голови, керівники підприємств, голова адміністрації, голова районної ради. Це ті, що перебувають на посадо-, на, на посадах. Знаходиться певний відсоток людей, які кажуть, що ти неправильно робиш. Ти... Ну, а якщо якби ще в вічі говорили, то це ще б сприймалося, можна було б дискутувати. А так поза очі десь там пишуть, розказують, тебе там. Але всьому, як кажуть, є люди, і <clears throat> люди оцінку дадуть. Я для себе особисто оцінку зробив. За двадцять два роки незалежності, все-таки за три роки, які при владі, які є партія регіонів, яка є авангардом сьогодні, і сьогодні очолює її е, член партії, той ж самий Віктор Федорович Янукович, президент, треба одне сказати, що в нас є стабільність. Є стабільність при тому всьому. Як би там в твоєму світі важко не було, сьогодні там і на грані дефолту деякі країни. Е, повірте мені, що не треба цього боятися говорити, і ми маємо сьогодні серйозніші проблеми в державі. Але якби об'єдналася ця держава, якби е, Був спільний погляд, а так само президенту нашому ставлять палки в колеса на рівні держави йому, а на рівні міста мені, а на рівні району Олегу Володимировичу і так далі. І про це можна було б дуже багато говорити. Я собі зробив висновок, враховуючи те, що сьогодні оця партія взяла на себе зобов'язання, і за те, що, скільки я пам'ятаю, в Верховній Раді ця партія регіонів і в опозиції була, але вона не виробляла такого, як виробляють зараз ті члени партії, яких ми бачимо, там не буду говорити. І коли з цієї партії немає тушок, вибачайте, тих, про які ми говоримо, а це якийсь моноліт, це можна говорити про згуртованість, і можна говорити про те, що ну, настільки можна говорити про те, що це дійсно є партійна організація, це є партія в країні, е, якій потрібно вірити і на засадах їхньої партійної дисципліни, їх принципів, програми, і потрібно працювати надальше.
Ой, дурак.
Тому я є членом партії регіонів. Я вас хочу ще раз всіх привітати, особливо, я ж кажу, тих чесних, тих порядних людей, які є дійсними членами цієї партії. Я вам дякую за увагу. Святом вас!